Доброго дня, компанія AutoFocus. У нас нове надходження, ось такий Volkswagen Golf в чудовому синьому кольорі, 2007 рік випуску, під капотом 1.4, технічно автомобіль обслужений, зауважень по машині немає. Буквально 1000 назад заїхала на станцію, обслужилась повністю ходова частина авто, зроблені всі регламентні роботи. У нас непогана комплектація, задні партронічки, ось такий вигляд він має по кузову. Ціленький, охайний, на ось таких непоганих дисочках. Далі по салончику. Тут у нас два автоматичних склопіднімача, електричне регулювання дзеркал з підігрівом, автоматичне світло, протитуманні фари, круїз-контроль, шкіряне кермо на механічній коробці передач. Тут у нас клімат двохзонний, ось така мультимедіа, ось такий у нас люк. Салончик охайний, не затертий, тому хто зацікавлений, телефонуйте, можна авто придбати в лізинг або в кредит, або приїхати та оглянути в нас на майданчику Михайла Гришка 4А та забрати його за готівку.